Коли прийшла повістка, Василь Жук без вагань відправився до військкомату. Після навчань потрапив до 93-ї окремої механізованої бригади. В свій останній бій 23-річний сержант вступив під Пісками, що за кілометр від Донецького аеропорту. Там на бійців сусіднього підрозділу розпочався наступ, і Василь пішов їм на допомогу.
Відважився з Романом Ільчишином бігти в сусідню позицію. Це не були наші військові, це були міліціонери з батальйону Дніпро-1. Але там всі одна команда, бо є один ворог. І тому кожен за кожного переживає. Якщо ми втрачаємо кого-небудь, це ми стаємо слабшими.
Один з пострілів терористів по позиції українців відібрав життя у Василя. Це було 24 січня, і цей день його товариш запам'ятає назавжди.
І ми побігли боронити позицію і вже не знали, що в той час Василя немає. Тільки вернувшись з позиції, та гнітюча тиша в приміщенні, де ми спимо і живемо, і товариші, які підсказали, що Василя нема. Це вразило нас всіх, вразило мене, тому що він міг вибрати інший шлях, він міг відчекатися.
Земляки, рідні та друзі зі Здолбунова прийшли на подвір'я школи, де колись вчився Василь. Сьогодні на стіні навчального закладу в честь героя встановили пам'ятну дошку.
Я би хотіла, щоб мої учні дивилися на нашого учня, на портрет нашого учня Васі Жука. І щоб розуміли, що цей хлопчик загинув не просто так. За те, щоб ця школа стояла, за те, щоб це місто було, за те, щоб була наша Україна незалежною державою. Ось за це загинув мій учень.
Ірина Михалевич, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».